Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з е, графічним користувацьким інтерфейсом мови програмування Python і е, продовжимо сьогодні розбиратися, яким чином можна розмістити елементи, віджети на нашому вікні. Тема сьогоднішнього нашого уроку – методи розміщення віджетів у Tkinter Python. І е, почнемо ми з того, що е, згадаємо, яким чином створюється у нас вікно. Да, є у нас готова програмка, з якою ми е, працювали на минулому уроці. Зупинилися ми на створенні вікна. І тепер нам з вами потрібно е, навчитися розміщувати певні об'єкти, які в нас є. Е, для того, щоб додати об'єкт, ми використовуємо е, різні віджети. Е, на останньому уроці ми з вами додали віджет Label. Да, ми додавали віджет Label через L B. Тепер ми писали, що ми звертаємось до нашого графічного інтерфейсу T K. Да, ось у нас є пояснення. Да, ми показали, що ми будемо звертатися як T K. Тепер ми створюємо наш цей об'єкт. І в дужках тепер нам треба вказати властивості цього об'єкта. Вікно у нас Win. Ми е, прив'язуємо до вікна Win. І е, обов'язковий, ну не обов'язковий, але ми вказуємо зазвичай його атрибут текст, який буде у нас е, відображати якраз те, що виводимо ми на екран. Ну, хай буде методи розміщення віджетів. Да? Напишемо ось так. Тобто, ось таким чином у нас є з вами створений об'єкт, але якщо ми зараз запустимо нашу програмку, то фактично вона у нас нічого не змінить. Тобто є вікно, є назва, але самого віджета ми з вами не бачимо. Чому так сталося? Сталося це тому, що нам треба наш цей віджет на нашому вікні розмістити. Ми його просто створили, до вікна прив'язали, але не е, розмістили. Для того, щоб розмістити е, наш об'єкт, е, використовують один з трьох методів. Перший метод – це метод, давайте почнемо з метода pack. Метод pack, він дозволяє розмістити наш об'єкт, використовуючи для позиціонування певні параметри. Да? Тобто вони, можливо, за допомогою метода pack встановити відступи, вирівнювання і так далі. Тобто ми можемо розмістити його, от якби ви працювали з розміщенням геометричних елементів, да? Тобто вам треба тут один, тут інший, тут е, третій і так далі. Тобто метод pack, він дозволяє е, використовувати позиціонування і компоновку віджетів. Е, зразу забігаючи наперед, скажу, ну, е, не досить розповсюджений метод, але він має місце на існування. Ми пишемо, зараз я нічого не буду е, вказувати властивості для нього. Я просто напишу, е, що ми будемо його пакувати, але в дужках ось тут можна написати його властивості. Давайте з вами зараз запустимо цю програмку. І ми бачимо тепер, що у нас є виведення цього об'єкту на екрані. Виводиться він за замовченням, да, по центру у нас розмір там і так далі. Да. Пам'ятаєте з минулого року, що ми в лейблі можемо вказати колір, розмір цієї мітки. Але е, виведення, властивості виведення, так само, як ось тут ми для нашої мітки писали, так само ось тут ми можемо написати це відступи, вирівнювання і так далі. Це те саме, що ми робили для об'єктів. От коли ми робили для об'єктів це, для лейбла, так само тут ми можемо зробити, використати ці методи. Тому я в дужках зараз нічого прописувати не буду, тому що це, ну, в принципі, найпростіший метод пакування на нашій формі. Далі, другий метод, метод place. Давайте я зараз його зразу тут напишу нам. Метод place, якщо перекладати, це буде у нас місце, да, якщо перекладати з англійської мови, це простий пакувальник віджетів, який дозволяє розміщувати в фіксованому місці. Використовується при пакуванні у нас координата для віджета, саме координата геометрична, да, ми пам'ятаємо, що у нас є X, Y. І е, ну, можливість розміщення в довільній точці, да, тобто не відступами регулювати, як в методі pack, а за допомогою координат. За допомогою цього методу ми вказуємо положення в абсолютних координатах або в частках нашого вікна. Ну, краще вказувати в абсолютних координатах. Чому? Тому що е, простіше буде редагувати і реагувати на е, зміни. Да? Тобто ми задаємо е, у координатах. Для того, щоб задати ці координати, ми використовуємо знов-таки дужки, і в дужках ми вказуємо X і Y. Да? Тобто два параметри, але ми, е, коли вказуємо X, Y, ми враховуємо те, що у нас є з вами е, початок відліку, лівий верхній кут. Тобто тут трішки відрізняється від е, звичайної геометрії, математики. Да? У нас лівий верхній кут – це нуль, нуль, тому звідси ми починаємо йти. Тобто наше вікно, оце вікно, ось отут у нього буде початок нуль, нуль. Тобто саме цей, ця точка буде початком відліку. Якщо зараз я вкажу, давайте, щоб вам було зрозуміліше, де у нас нуль, нуль, ось такий, ось такі координати нуль, нуль, ми побачимо, що у нас відображається в лівому верхньому куті. Да? Якщо я поставлю, буду рухати, поставлю тут, припустимо, п'ятдесят, да, то у нас буде рухатись він куди? Звісно, вертикаль – це у нас Y, воно буде опускатися вниз. Ну і відповідно, якщо ми будемо брати ось тут е, значення, да, навпаки, будемо змінювати, то тоді у нас буде е, відбуватися зсув праворуч. Да, ми можемо, е, звісно, зсунути і вліво, і вправо. Припустимо, сто п'ятдесят, хай буде сто, сто п'ятдесят. Да, і виконуємо е, зсув. Тобто, ви бачите, ми можемо розмістити. Так, ми можемо розмістити не один об'єкт, ми можемо розмістити за допомогою цього методу багато об'єктів, але треба враховувати оці координати. Тобто координати – це те, що впливає на розміщення. Далі. А, якщо ми е, використовуємо третій варіант, тобто два ми розібрали, тепер у нас третій варіант, то третій варіант – це метод grid. Якщо перекладати з англійської мови, то це у нас буде сітка. Я думаю, ви розумієте, що таке сітка, і для кращого розуміння я вам нагадаю табличний процесор Excel. Ви пам'ятаєте, у нас є стовпчики і рядочки, на перетині яких є клітиночки. Фактично, це є наша сітка. Зошит в клітинку – це є наша сітка. От кожна клітинка – це є позиція, да, певного елементу. Тому ми можемо сказати, що цей метод, він найбільш, ну, на мій погляд, точно розміщує ці координати, ну, ці наші елементи на цій сітці. Він є найбільш гнучким методом, да, геометрії саме в цьому графічному інтерфейсі Tkinter. Ну і тут є трішки свої маленькі такі нюанси, ми ще зараз з вами їх розберемо. Дивіться, ми знову з вами вказуємо в дужках властивості цього метода. І перша властивість – це буде row, рядочок, дорівнює, і буде column, Column. Е, Це буде стовпчик. Тобто ми повинні вказати стовпчик і рядочок. Знов таки, починаємо з лівого верхнього кута, і за замовченням, ви пам'ятаєте, Python у нас е, всі значення приймає за нуль. Тобто е, нульове положення у нас, як само ми тільки що робили з place ом нуль нуль. І тут буде нуль нуль у нас. Якщо я запускаю програмку, то ми побачимо наш елемент в лівому верхньому куті. Але тепер дивіться, якщо я хочу поставити пропуск, ну, припустимо, хочу зробити, давайте я скопіюю цей об'єкт, е, зроблю, да, його, е, поставлю, це у нас буде лейбл один, і е, методи розміщення віджетів, ну, давайте поставлю ось тут ще отак один, да, щоб ми відрізняли. Дивіться, тепер, якщо я хочу зробити відступ, ну, припустимо, через рядок написати, напишу перше віджет на нульовому рядочку, а наступний рядок пропускаю, буде наступний, да? нуль, один, два. Пишу два. То ми з вами побачимо, що тут теж є свої мінуси. Він не пропускає рядочків. Да? Тобто, от якщо я поставлю тут для більшого розуміння десять. Ось так. Бачите? Тобто він не пропускає десять рядочків. На це потрібно зважати, що ми пусті рядочки ми не робимо. Тепер, якщо нам потрібно об'єднати, ну, зробити якийсь, якийсь об'єкт великим, ширше або вище, тоді ми використовуємо такі поняття, як span, row span або col span. Напишу я ось тут зараз це поняття. Це використовується більше, коли у нас багато об'єктів, але я думаю, ви зрозумієте. Дивіться, я пишу ось так: row span дорівнює і вказую кількість рядочків, які треба об'єднати, да? Припустимо, два. І col, column span. Ось так, да? Так само поставлю два. Давайте подивимося, що у нас вийде і чи вийдуть зміни у нас взагалі. Бачите, ми нічого з вами не бачимо зараз, тому що е, ну, об'єднання у нас тут, е, можливо, воно і вийшло. Да? Давайте ось тут ми з вами напишемо властивість для цього об'єкта. Е, це у нас буде B G, да? Зробимо колір, щоб зрозуміти, хай буде у нас red, чи вийшли, вийшло у нас об'єднання. Дивіться. Бачите, немає, тому що тут треба е, висота. Тут для цього віджета не вийде зробити об'єднання. Це робиться для кнопок буша, ну, це в подальшому будемо. Але ви повинні запам'ятати, що у нас є row span, це у нас об'єднання рядочків, і column span – об'єднання стовпчиків. Тому е, цей матеріал треба розуміти, е, методи розміщення віджетів на е, нашому вікні, да, на нашому, на нашій формі треба розуміти, тому що далі, коли ми будемо створювати програми, в яких буде декілька об'єктів, декілька однакових об'єктів, нам потрібно їх розмістити так, щоб вони один одного не закривали, розташовані були естетично. Ну, припустимо, якщо я візьму програмку, да, да, ну, от якщо я відкрию, ну, хоча б ось таке, да? Тобто ось у нас є віконечко, да, от треба розташувати все, щоб було видно. Ми будемо створювати такі програмки, щоб було видно, тому треба розташувати їх е, на нашій формі. Або якщо ми візьмемо програмку калькулятор, да, припустимо, ось дивіться. Тобто у нас багато елементів, які треба розташувати правильно, да, щоб вони не закривалися, ну і так далі. Тому для цих е, варіантів розташування використовується один з трьох методів: метод pack, метод grid і метод place. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.